Всім привіт! Мене звати Настя, і я філолог, юний блогер, засновниця та директор мовної онлайн-школи «Поліглот». Якщо ви ще не підписані на наш інстаграм чи ще не знаєте про мою школу, я вас дуже-дуже запрошую, всіх будемо раді бачити на пробне заняття чи взагалі на заняття. Ви зможете вивчити іноземні мови, такі як англійська, французька, іспанська, польська і українську підтягнути, якщо така є потреба. Тому радісно всіх запрошую до мене в школу. А сьогодні це відео я хочу присвятити екзамену з польської мови на рівень бе один. Це державний ем, іспит, який здає більшість людей, щоб отримати карту резидента чи в якихось інших цілях, але здебільшого, щоб податися на карту резидента Польщі. Зараз вам покажу сертифікат, є здача і у мене тут дев'яносто два відсотки. Знаю, чи видно? Так. Такий самий сертифікат зможете отримати і ви, якщо правильно підготуєтесь до цього екзамену. Я розкажу все через призму свого особистого досвіду. Як це було в когось, все може статися по-різному, але сьогодні буде саме моя історія. Надіюся, що вам це сподобається. Так от, а як взагалі, кому цей екзамен потрібен, як я вже сказала, здебільшого його всі здають, щоб податися на резидента. Тобто, якщо ви вже мешкаєте в Польщі п'ять років і більше, ви можете собі це зробити. А в тому випадку, якщо ви не вчилися в Польщі, бо якщо ви вчилися в Польщі на польській мові, ви має, ви не, не маєте е, обов'язку це робити, не маєте обов'язку здавати, бо і так фактично у вас вже точно є бе один, а то й вище, бо ви вчилися на бакалавріаті чи на магістратурі а, на польській мові. В моєму випадку я вчилася англійською мовою, тому мій диплом не а, працює, на жаль, тут, і я мусила здавати, шукати терміни, здавати, власне, екзамен з польської додатково. Взагалі-то я могла здати і на бе два, і на це один, але навіщо, навіщо, якщо їм вистачає навіть на бе один? Тому, а як це було? Взагалі-то я чула до цього від своїх знайомих, що дуже важко взагалі знайти терміни, щоб потрапити на цей екзамен. Але не розуміла, наскільки сильно це важка задачка з зірочкою. І, власне, на своєму досвіді переконалася, бо я потрапила тільки з другого разу. З першого разу мені була відмова, я реєструвалася, є спеціально виділені дні, в які можна реєструватися на даний екзамен. І Виходить, що в ці дні, що відкривається реєстрація, є визначені години, коли відкривається реєстрація, визначені ośrodki, так на польській називається, тобто місця, де дозволене проведення даних екзаменів, бо не кожен мовний центр чи не кожна мовна школа має на це право. Звичайно, на це право мають тільки офлайн-школи, здебільшого це університети взагалі, не школи приватні, а університети, і невелика кількість приватних шкіл має на це дозвіл, тобто які викладають тут польську для іноземців. І я реєструвалася в різні центри, які проводять, так, в різні місця, університети, це і в Кракові, саме де я знаходжуся, і в Катовіцах, якихось ближніх містах. Але відповідь була там за день чи за два, що, на жаль, місць вже немає для вас. Тому в мене була друга спроба, яка, на щастя, була вдалою, і я змогла дістатися. Але я можу сказати, що я навіть робила це не сама, мені допомагала адміністратор школи, зі мною сиділа, ми разом заповнювали мої дані на просто всі можливі сайти. І цього разу навіть я вже думаю, добре, поїду навіть в інше місце, головне, щоб взяти екзамен, тому так само і сталося. Я дістала своє місце саме у Варшаві, куди я й поїхала на здачу цього екзамену. Тому е, раджу подаватися якомога більше місць одночасно, якщо у вас є якась людина, яка може вам допомогти в приготуванні е, і в подачі, тобто, щоб хтось з вами сидів і в цей момент, коли відкривається реєстрація, наприклад, десять нуль нуль, дев'ять нуль нуль, з вами подавала вас в різні ośrodki, вона в одній вас реєструвала місця проведення екзамену, ви себе в інші, ви так розділилися як команда, і тоді, напевно, е, вас все вдасться. Я, принаймні, в моєму досвіді це вдалося. Е, так, як я вже е, сказала, що я здавала у Варшаві, а загалом цей екзамен проходить на вихідні, тобто це субота, неділя, два дні, бо в перший день у вас ідуть всі частини, тобто граматична, письмова, розуміння текстів, це слухання, а п'ята частина говоріння йде в неділю. Але так як я мусила їхати спеціально на цей екзамен з Кракова, я домовилася завчасно з цим місцем проведення, написала їм мейл, чи можна, щоб я мала всі п'ять частин в один день, тобто в суботу, і потім була собі вільною, могла повернутися до Кракова. А вони на це погодилися, тому пробуйте, я впевнена, що якщо у вас теж буде така ситуація, що треба десь далеко їхати, впевнена, що проблем не буде і е, можна все собі, е, як то кажуть, зробити в один день, як кажуть поляки, і меч то з голови, так, і вже бути вільним від цього. Е, так. Які були взагалі правила? Правила були досить, е, я би так сказала, е, Не, не, не дуже приємна атмосфера, а, і дуже ем, такі правила, в яких ти, ти просто такий трохи зав'язаний, тобто не можеш розслабитися, така атмосфера екзамену екзамену, як в школі, ніхто не може а, ворухнутися, ніхто не може розмовляти один з одним, ніхто не може десь подивитися, не дай Боже, там, тобто дуже-дуже ем, в цьому, в цьому плані було дуже сурово. <laughs> Е, і в нас на початку ми тільки зайшли, забрали телефони в такі конверти. Тобто я дивилася, в мене під попереднім відео писало, що не, не всюди забирають, десь люди і в куртках сиділи, десь із телефонами. Тобто, як, як вам пощастить? Чесно, я не можу гарантувати, як буде в кожному місці проведені в Польщі, бо їх тисячі, мені здається, по всій Польщі. Тому я розказую тільки, як це було в мене, і краще підготуватися до гіршого і бути готовим, ніж е, бути так на лужі, як то кажуть поляки, так, типа прийти такий, а, та я зараз тут спишу, я зараз тут це, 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 бо правил тут сильних немає якихось е, таких е, сурових, то і все буде добре. Ні, краще вже підготуватися до гіршого, я так вважаю, щоб тоді було легше, якщо що. Тому е, в нас відразу забрали верхній одяг, бо це м, була осінь минулого року, тобто осінь двадцять другого року, листопад, це дати, це якби дні проведення екзамену, п'яте-шосте листопада, якщо я не помиляюся. А, нас забрали верхній одяг, а, можна було взяти з собою тільки водичку, одну чи дві ручки, а, також а, свій паспорт ай ді, щоб показати, а, і це все. Це все, тобто більш нічого не можна. Телефони забирали в окремі такі, а, в окреме місце їх ховали, підписували в такі конверти, треба було їх запаковувати, підписувати своїм ім'ям, прізвищем. А, і весь день ви, тобто, не маєте свого телефона, навіть під час перерв його ніхто вам не віддає, його там а, десь зберігають в окремій кімнаті, десь там закривають під ключ до кінця проведення екзамену. Тобто все дуже так тут було в моєму, в моєму випадку strict. А, і м- в перервах можна було щось поїсти, тобто люди, які брали з собою якісь там перекуси, бананчики, сочки, йогурти, це все можна собі з'їсти, бо треба підготуватися і мати все ж таки з собою щось додаткове, бо не кожне місце має взагалі якесь кафе чи ем, якісь ларьки, щоб десь щось купити, якусь їжу, чи перекус, чи якусь там жабку поруч. Тобто в моєму місці проведення не було нічого, щоб купити, була жабка, яка була досить далеко, тому я з собою приготувалася з вечора, там підготувала судочки, бананчики, водичку, тобто все вже було з собою зібране. В перервах можна їсти, це дозволяється, навіть я бачила в нас деякі хлопці, дівчата читали книжки, з собою брали якусь там літературу або щось там повторювали.
Тобто це в перервах дозволяється, бо після кожної частини, там, письмо, там, аудіювання, читання, у вас є перерва. Залеж, залежить від частини, але плюс-мінус це тридцять, двадцять, сорок хвилин між кожною частиною. Вот. Е, дуже важливо це, е, дуже важливо це не порушувати правила, тобто ніде не повертатися, як я вже казала до цього, так, ні з ким не розмовляти, не шуміти і нічого навіть не питати. Так, так, вам не почулося, бо а, в моєму випадку було так, що хлопець щось перепитався, тобто він не дуже зрозумів а, не те, що написано, тобто він не питався переклад, а там був такий сумнівний політичний момент в одному завданні. Він хотів запитатися, чому це так, а не так, бо зараз же інша ситуація політична відносно цього тексту. На що йому сказали: перепрошую, юначе, якщо ще раз ви просто що-небудь встанете, запитаєте, навіть не знаю, там, що завгодно, відносно екзамену, іспиту, вас просто попросять покинути це приміщення і ваш екзамен буде анульований. Тобто ви розумієте, наскільки е, така, така не дуже приємна атмосфера в цьому плані, тому взагалі краще нічого не питати. А якщо ви готуєтесь до екзамену, а я раджу тільки готуватися і ніколи не йти на жоден з іспитів, тим паче платних, а цей екзамен не є дешевим, не йти на жоден з іспитів непідготовленим, бо кожен раз вам треба платити за за кожен раз, коли захочете його здавати, можна його здавати безліч разів, немає якихось термінів. Але ви розумієте, здача екзамену, очікування результатів дуже довге, потім очікування сертифікату, це така довга, ем, дуже довгий процес. Звичайно, якщо ви здали, тоді ви отримаєте сертифікат, бо якщо ні, то не отримаєте, звичайно. Але це дуже довгий процес. Навіщо він вам? Краще підготуватися і вже з першого разу здати, е, і, знову ж таки, меч то з голови, <laughs> як то ще мові. Е, ну і е, тому кожна частина в нас була поділена. Наприклад, якщо ми говоримо про аудіювання, це була перша частина, воно є тільки один раз. Тобто, якщо ви знаєте правила, якщо ви пророблювали подібні завдання, якщо ви готувалися з репетитором чи з мовною школою до цього іспиту, ви знаєте плюс-мінус, які там будуть завдання, ви знаєте, який ліміт часу на кожне завдання приділене, бо якесь завдання у вас є там п'ятнадцять хвилин зробити, якесь там тридцять хвилин. Тобто ви вже собі орієнтуєтеся і тоді не будете розгубленими, коли вам скажуть, що час вийшов, а ви такі: ой, а я не встиг, а я не записав, а я не зробив. Тому ще дуже раджу, навіть якщо у вас дуже класний рівень польської, як це було в мене, все ж таки підготуватися з спеціалістом. Я, наприклад, готувалася в своїй мовній школі Поліглот, Я займалася два-три уроки до екзамену, але в моєму випадку цього було достатньо, бо хтось готується рік-два до цього екзамену, в залежності від вашого рівня. Бо я мала раніше досить високий рівень, просто дуже давно не мала такої сильної практики і, в принципі, не здавала таких екзаменів, тому я взяла підготовчі такі додаткові уроки, плюс робила завдання, які мені а, надала наша вчитель. А, і це мені дуже допомогло орієнтуватися взагалі в системі цього екзамену, в цих е, таких часових лімітах цього екзамену, в конструкції цього екзамену. Тобто, бо якщо ви можете знати мову дуже класно, але не знати структуру екзамену, ви просто гарантовано можете завалити цей екзамен. Ну, просто, бо ви не, роз... не знали, що там, наприклад, аудіювання буде прослуховування лише раз деяких завдань. Тобто є завдання, які тільки раз ви прослухали. Якщо ви десь там замислились, навіть розуміючи польську дуже класно, ви десь собі, не знаю, подумали там про смачну їжу або там, не знаю, якусь класну погоду, про щось замріялися і не почули, що було, то другої спроби вже не буде, на жаль. Тому треба досить добре розуміти структуру і дійсно підготуватися з фахівцем. Це така моя особиста порада. І е, перша частина – це у нас аудіювання, як я сказала, деякі частини ви слухаєте лише раз, тобто у вас є лише раз е, момент послухати, зрозуміти, що там саме говориться. Потім у нас йде читання, тобто ви, ви читаєте текст, робите завдання до цих текстів, більше про розуміння там йдеться цих текстів. Далі у нас йде граматика, відміни, різні часи, і теперішній, і минулий. Тобто не треба надіятися, що там в тій граматиці нічого складного немає. Я вам скажу, що там вживається, ну, дуже багато різноманітних часів, і не так, що треба вивчити щось одне, і це точно буде. Може бути все абсолютно, і досить, досить нелегка була граматика, от серйозно. Тому якщо не знати всіх відмін, кон'югацій, можна дуже легко тут втратити багато пунктів. А, увага, дуже цікавий момент, а, щоб здати екзамен, головни, головною умовою є те, що з кожної з частин ви маєте отримати не менше шістдесят відсотків. Тобто, якщо у вас менше шістдесят відсотків ем, з кожної з частин, з якоїсь частини у вас менше е, цього ем, порогу, то ви автоматично не здаєте екзамен. Тобто у вас навіть можуть всі частини бути на сто, а одна на там сорок, наприклад, то екзамен вже не зданий. Тому треба серйозно підходити до кожної з частин і готуватися а, дуже, дуже грамотно, я би так сказала.
Далі в нас іде письмо, там іде одне коротесеньке таке на тридцять слів, треба написати, наприклад, оголошення чи, чи якусь таку, більше там так, більше йде там оголошення, наприклад, оголошення для своїх сусідів, яке, що ви, наприклад, будете святкувати день народження і ви будете шуміти в таких-то годинах, в такий-то день. Тобто щось коротеньке, двадцять п'ять-тридцять слів. А друга частина письма – це вже більш таки розгорнута частина, там вже більше просять слів, до двохсот з чимось, мені здається, і там вже треба реально розуміти конструкцію, які слова краще вживати, вводні такі слова, так, як будувати речення, як розділяти абзаци, головні думки абзаців і так далі. Так. І так само ще дуже важливий момент відносно письма – це не написати забагато, бо якщо ви напишете більше, ніж десять відсотків того, що вимагається, то це також знімаються за це пункти. І якщо менше, ніж того, що вимагається, менше там, чим десять відсотків, це за це теж знімають пункти. Тому треба уважно теж перерахувати ваші слова і плюс-мінус, щоб воно було в, в так сказати, цих межах тих слів, які, ті кількості слів, яких вимагаються. Так? Якщо вимагають там двісті слів, то плюс-мінус, щоб було двісті, двісті двадцять, там не сильно більше. І як швидко отримаєте результати, це залежить взагалі не від часу, коли ви здаєте, не від місяця, не від місця, бо отримують результати вся Польща однаково в один момент. Може, не в один день, але в один місяць точно. Тобто, в моєму випадку я здавала екзамен в листопаді двадцять другого року, то всі, хто здавав по цілій Польщі в цей день, отримали результати в першій половині лютого двадцять третього року. Тобто ви уявіть, скільки місяців ми чекали на результат, це просто вам напишуть мейлом, що там ви здали, здали екзамен чи не здали. А потім ви ще будете чекати, невідомо скільки, залежить тут уже саме від місця проведення, на сам сертифікат. А в моєму випадку це було, тобто результати були в лютому, а сам сертифікат я отримала в квітні. Тобто не було так само швидко. Звичайно, якщо б я жила в Варшаві, то мені б там не йшло це поштою, я могла б теоретично там під'їхати в це місце проведення, забрати його особисто, то це, може, було б кінець березня. А так як вони мені висилали ще поштою, то це вже була перша половина квітня. Тому, будь ласка, собі підготуйте, порахуйте, щоб здавати екзамен до подачі на карту, щоб вам встигло все прийти, всі документи, і не було потім з цим проблем.
Бо, наприклад, одна дівчинка в нас була на екзамені, яка дізналася про те, що результати так довго чекати на самому екзамені, але вам це ніхто не скаже, <laughs> коли саме будуть результати. На самому екзамені більше за все скажуть. Тобто ніхто вам заздалегідь не напише ні на якому сайті, скільки чекати результатів. Часом це два місяці, часом це три, часом це чотири, часом це один місяць. Тобто дуже-дуже-дуже залежить від не знаю чого, як насправді. Бо часом в них там якісь є вакації, так, якісь свята, і вони тоді собі виділяють більше часу на перевірку. В даному випадку у нас от були свята там новорічні і так далі, то вони собі е, продовжили цей час перевірки екзаменів. Ну, така, така історія. Е, тому дівчинка була дуже засмучена від того, що результати будуть взагалі не скоро, а їй подаватися вже на карту треба там через пару місяців. І вона була прям дуже-дуже-дуже засмучена з цього приводу. Взагалі хотіла, щоб їй повернули гроші, але їй сказали, що, на жаль, гроші не повертаються. Ви можете підійти до екзамену, написати цей екзамен, так, тобто здати, спробувати його здати в будь-якому випадку, бо ви вже заплатили, бо гроші не повертаються. Відносно ціни, ціна залежить, бо, знову ж таки, я писала в двадцять другому році, можливо, зараз, коли ви дивитесь в двадцять третьому році, ціна вже змінилася, але на той момент здачі це було в районі двісті з чимось євро чи сто вісімдесят євро. Я тут напишу, перевірю цей момент. Оплата була в євро, і в цю суму вже входив на, на, надрукований саме сертифікат, тобто це, це вже все в себе включало, і мені ще надіслали його поштою, тобто в цю суму входила ще й пересилка цього сертифікату на вашу домашню адресу. В принципі, це все. Якщо б у вас були якісь питання, я прошу їх задавати в коментарях внизу під цим відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Напишіть, будь ласка, про це, чи вам сподобалося. Бажаю вам удачі! І, звичайно, запрошую вас і раджу від чистого серця готуватися з моєю онлайн-школою «Поліглот», бо ми вже не один рік готуємо до цього екзамену, підготували десятки учнів, які успішно його склали. Тому все в ваших руках, немає нічого неможливого, не відкладай навчання мов, бо воно змінює життя. І впевнена, що ваше змінить, бо моє змінило як мінімум. Я говорю на шести мовах, а, вільно, майже, майже вільно кожною з мов володію, і можу сказати, що це неймовірно змінило моє життя, та ще його та настільки сильно урізноманітнило, що я просто про це не могла і мріяти. Як мінімум, у мене зараз є чудова школа, команда, і ми навчаємо людей в цілому світі іноземних мов, бо ми працюємо в онлайні.
З вами і для вас. Дякую за перегляд цього відео. Залишайте свої вподобайки та бажаю вам удачі на екзамені. Побачимося!